Війна, як чорна тінь, нависла над землею. Руїни, попіл, дим та біль – це все, що поряд з нею. Втрачаємо ми тих, хто дорогий, та втіху всі шукаємо в надії, немає більше теплих, світлих снів, лиш спогади про втрату в серці ниють. В словах обіцянки порожні, в ділах же тільки зрада. Брехня весь світ заполонила, а нечисть цьому рада. Земля тремтить під тягарем, під слізьми матерів. Стіни упали, мов слова, яких чуть не хотів. І серед попелу, де був колись красивий дім, залишилась сира земля та днів колишніх дзвін, де правда тоне без меча. Та навіть в мороці цього